Гарного дня! Бувайте! Останній день перед канікулами. Привіт, друзі! А в мене п'ятниця, робочий день. Не надто насичений, всього п'ять годин. Тож все буде добре. І сподіваюся, мені вийде потрапити в соціальний магазин, щоб придбати продукти зі знижками. Подивимось, чи все складеться. Поспішаємо. Одна хвилина до того, як ворота зачинять. Так, мама сьогодні на роботу не зможе. Віддали Ліїну папку з її творчістю. Все, канікули починаються. Так, отже, я в машині біля школи зараз, і в мене віконечко мені на роботу на десяту, зараз сім хвилин десятої. Я хочу спробувати встигнути купити продукти в соціальному магазині, якщо там ще черги не буде. Як подивимось, <laughs> залишайтесь на каналі, як то кажуть, подивимось, чи в мене, чи мені це вдасться. Ну і їхати мені шість кілометрів. Сусіднє містечко називається Ріо, Ріо Вольвестер. В нашому немає такого, такої опції, тож їду. Машин багато, людей багато. Сподіваюсь, встигнути. Хотіла показати, що колись тут не було ніякої ферми, просто було поле. В минулому році поставили такий ось сарай, поставили теплиці і є оголошення біля дороги, що купуйте овочі прямо, прямо тут. Ось така міні-ферма організувалась. Придбала продукти непогано, з ов-, з овочами пощастило. Найбільше радіє моє серденько, що білокачанну капусту взяла, аж три великі такі головки. Думаю, Кілограмів, кілограма чотири капусти. І це успіх. Просто нагадую, зараз взагалі три євро одна коштує така, до півтора кілограми коштує три євро. А тут дев'яносто центів кілограм мені вдалося взяти. Окреме відео зроблю, як завжди. Правда, не зараз, в мене... О-оу, я запізнююсь. Добре, їду зразу, мабуть, на роботу. Чому кажу, мабуть, тому що в мене ж там є продукти, які в холодильник треба положити. Але тоді я запізнюся хвилин на десять, тож краще буду вчасно на роботі, трошки полежать в багажнику. Та й таке. Зараз в мене мадам, яку звуть Полет, з якою ми на кладовище інколи їздимо прибирати приготовлену для неї, для її чоловіка могилу. Розповідала багато вже про неї. Bonjour! Так, тут закінчила дві годинки. Зараз в мене мадам з Касабланки годинка, але я перед тим маю доїхати все ж таки додому, бо спечуться мої продукти в машині. Так, сьогодні ми з Полет не їздили нікуди, я прибирала, підмітала цією гумовою щіткою весь будинок, паркет, пил з меблів антикварних. Я нагадую, що їй, їй дев'яносто чотири роки, а чоловіку дев'яносто шість буде. Ось, але вони дуже молодо вигляд, виглядають не на свій вік. Добре, про них вже багато розповідала. А ще ми з нею пересаджували квітку вуличну, дос-, міняли землю. Тобто в мене з нею завжди щось новеньке. Тож таке, займались садом сьогодні з нею. Ось продукти, які я купила. Подзвонила чоловіку, зараз він сьогодні на віддалено працює, зараз вийде, допоможе. Віднесе додому продукти. І Жоель, менеджерка, ось навіть мені молока дала дві упаковки. І вибачалася, що, як пам'ятаєте, я тоді в середу приїхала на початку сьомої вечора, і вона Ну, вже вони зачинилися. І сьогодні вона каже: вибач, що так вийшло, але ж ми рано зачиняємось. І каже, що ти мені дзвони, коли ти можеш, а ще краще, ну, ти ж наперед знаєш свій план, планер і кажи, коли ти зможеш приїхати, і я буду робити за можливості винятки. Тобто, по ідеї, вона каже, що вона могла б в той день мене навіть зачекати в магазині, якби знала, що я так затримаюсь. Ось такі в мене вже зв'язки, як хтось писав, блат французький. Bonjour, monsieur. Bonjour. Так, мадам з Касабланки, як завжди, апер... аперитив, солодке вино рожеве, мускатне. І з обідом теж два бокальчика невеличких, маленьких вина. Тільки один проїхав вантажний потяг, і ось їде електричка наша двоповерхова з Тулузи. Випало повідомлення тільки що в мене, що у Петра і у Григорія сьогодні тренування на велосипедах в школі. А в нас рідкісний випадок, що ми поїхали машиною, вони сьогодні без великів. Щодня на великах. Тому я думаю, що не дуже страшно це, тому вони достатньо тренуються і так щодня в школу, зі школи. Так, причому я їх запитала вранці, чи немає в них такого, що треба сьогодні обов'язково взяти велики. Вони сказали, що немає. Впевнено так вдвох відповіли. Тому мені цікаво, засмутяться чи ні, дізнавшись. Ну, думаю, що не буде з цим проблеми, в них там є чим зайнятися. В школі можна і малювати, і читати, сидіти, поки там інші діти, які не їздять щодня на велику, в тому числі, можуть потренуватися. Бо велопоходи починаються тільки після канікул. Вони там майже щотижня будуть їздити кудись в сусіднє містечко.
А мені через сорок хвилин треба бути вже в іншому місці. Тож на відпочинок, на обід, на інші справи обмаль часу. Ледве встигла, встигла поїсти. Їдуть зараз до своїх неканадців на дві години, але зато о четвертій я вже буду вільна, дітей заберу. Це робочий тиждень закінчиться. Це ж гарна новина. Залишилось протриматися. Ку-ку, полий, будь ласка, огірки, а то вони там зовсім. Так, будь ласка. Так, у нас чомусь немає інтернету. Колись мене теж запитували, що ми, що ми сплачуємо за Wi-Fi в квартирі. Справа в тому, що це ж е, установа, будівля, яка належить церкві, і в ній <clears throat> проведений інтернет, саме роутер стоїть внизу, там в загальній залі. І нам дозволено ним користуватися, звичайно. Ну, він там, його сплачують, він, він постійно там є, і нам від початку запропонували, надали там пароль доступу, і ми цим користуємося. І зараз щось таке вийшло, чи щось з з'єднанням інтернету, тобто не Wi-Fi. У нас буває, що світло вирубає, тоді роутер не працює, треба йти перезавантажувати його внизу. На першому поверсі в нас є ключі, але зараз щось зі з'єднанням саме. І, а чоловік же ж працює віддалено, йому для комп'ютера потрібно. Ну, на комп'ютері працює, на ноутбуці, і в нього обід закінчується, буде дивитись, як він далі працюватиме. Ну, щось в офлайні поробить, невідомо, коли підключить. Було таке, що в нас один день, мабуть, протягом дня не було інтернету, чи навіть більше, ніж один день. І це така ось залежність <laughs> від інтернету, що дуже відчутно, коли ось так цілий день його немає. І мислимо позитивно, до речі. Добре, що я зранку ще завантажила попередній влог, відео, все зробила, поки був інтернет. Зараз би в мене <laughs> були нерви, я б стресувала, бо я б не змогла вчасно викласти На каналі нове відео. І у зв'язку з цим в мене зараз запитання організаційного характеру. Скажіть, будь ласка, як, в який час вам зручно дивитись мої відео зазвичай? Тому що це теж дуже важливо там для алгоритмів YouTube, коли виходить відео, щоб постійні глядачі, кому цікаво, вони одразу хочуть переглянути відео. Якщо відкладається це, ну, тобто YouTube рахує, що це можна, ну, не, не настільки там терміново чи цікаво. Не так, щоб все <clears throat> буквально так відбувалося, але е, було б краще, якби відео виходило максимально е, зручний для вас час. Тому я експериментую і з різним успіхом. Е, буває, що раніше виходить відео вранці, виходить після обіду. І я поки що не визначилась, коли це робити найкраще. Тож ви мені, будь ласка, підкажіть, як, як у вас з цим. А в який час от ви мене зараз дивитесь теж. Цікаво. Все закінчила, встигаю в школу. На сьогодні все. І на цьому тижні також. Ось, здається, це рапс. Квіти рапсу. Ціле поле фермерське. Так, сьогодні я в цьому великому будинку моїх постійних клієнтів. Клієнтки, скоріше за все, тому що мадам зі мною, я про неї розповідала, вона мене в Фейсбуці якось знайшла, щоб написати повідомлення, що її не буде, і попросити зробити певні, певню, певну роботу в будинку. Тобто давала мені такі нотатки через Фейсбук. Я була <laughs> вражена її спроможностями мене віднайти в соцмережах. Сьогодні я пил витирала, будинок великий, меблів багато. Ну, тобто десь годину це був пил, потім більше ніж півгодини я шкіряні дивани теж спеціальною рідиною, засобом спеціальним теж натирала. Їх, скажу зараз, чотири, три, два, дев'ять диванів і одне крісло. І потім швидесенько пройшлася ще там по санвузлам вже за стандартом.
Ну що, канікули почалися! Ура!
Але було б непогано, якщо б кіт це був Петро. Та.
Так, дітей залишила вдома і вгадайте, куди я йду. В своє бюро. Подзвонила моя керівниця, сказала, що нам відмовлено в медичному страхуванні безкоштовному. І вона хоче, щоб я прийшла, і вона мені пояснить, чому. Ну окей, скоро повернусь. Таке. Так, отже так, друзі, це правда. Нам відмовили в безкоштовній медичній страховці, і на то є причини, я їх можу <laughs> адекватно пояснити, але вирішила не затягувати це відео і зробити окреме, окрему нотатку, окреме відео, тому що, думаю, буде цікаво ширшому колу глядачів, тому, тим, хто саме цікавиться умовами проживання нас, українців, тут у Франції. Зроблю це окремо, все розповім. Ну, таке життя. Тепер в нас буде е, така медична страховка, що нам доведеться доплачувати в районі десь тридцять відсотків за кожен візит чи за ліки. І, але найголовніше і найкоштовніше може це вилитись для нас в значні суми коштів, якщо раптом щось станеться або буде якесь захворювання серйозне, дороговартісне і госпіталізація, це може бути навіть з доплатою у тридцять відсотків, це можуть бути тисячі євро. Ось за це я зараз думаю більше, хоча ну, просто треба до цієї думки <laughs> звикнути в першу чергу, тому що чомусь була впевненість, що ми зможемо продовжити це без, безкоштовне покриття медичне. Менше з тим, більше рефлексії, як я вже сказала, буде в окремому відео. І щоб трошки розбавити такі не дуже приємні новини, ну, не те, щоб неприємні, цілком, мабуть, справедливі очікування, але ж, ну, від того веселіше не стає, менше з тим. Подивіться, що мені подарувала мадам не з не канадців, так я їх називаю, в якій я прибирала сьогодні. Це перли, справжні перли з ферми, де вирощують їх саме на Філіппінах. Коли вона була там вдома, на батьківщині своїй, вона придбала цей браслет. Ну, каже, що спеціально для мене ось привезла, щоб подарувати. Уявляєте? Це щось неймовірне, справді. Коштовна річ не тому, що вона Я не знаю, скільки це може коштувати, але сама увага і те, що ну, ця увага була приділена мені, людина про мене подбала і захотіла мені подарувати ось саме таку прикрасу. Ось такий браслет з перлів з Філіппін, уявляєте? Так, і вона католичка, саме відвідує церкву щонеділі, ну, принаймні, чи намагається це робити, це я точно знаю, знайома з нашими католиками. Хоча вона в самій асоціації, я думаю, не перебуває, тому що я її на різних заходах не бачу. Ось, але в будинку є в неї атрибути католицькі, скажімо так, людини, яка сповідує цю віру, хоч вона ось так філіппінка, справді зовнішність в неї азійська, ми, мабуть, з нею чимось схожі, зовнішньо я маю на увазі. Можливо, це теж частина її такої прихильності до мене. Відчуваю, що ми з нею схожі. Ось такий подарунок в мене тепер є.
Джерелом танцюючого іскристого світла був кришталевий, подібний до дзвона ковпак, що височів у глибині кімнати. «Сюди!» Серце Гаррі шалено закалатало, коли він зрозумів, що зайшов, знайшов потрібне приміщення. Повів усіх за собою вузеньким проходом поміж столами, прямуючи, як і уві сні, до джерела світла. Кришталевий ковпак заввишки з Гаррі стояв на столі, і в ньому вирував буйний сліпучий вихор. «Ой, дивіться!» – вигукнула Джині, коли вони підійшли ближче, і показала на самісіньку серединку ковпака.
Друзі, це, власне, все на сьогодні. Так, це <laughs> Гришин стіл шкільний, на якому треба трохи поприбирати, м'яко кажучи, менше з тим. Це все на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво. Ми з вами обов'язково побачимося в наступних відео. Я готуватиму для вас влог і обіцяне відео, де детальніше розповім, що там з медициною у нас тут у Франції. І до нових зустрічей. Бувайте!